Заходьте!
Лікаря визивали?
Так, так, обов'язково.
Так. Заходимо, так, Олег Тимофійович, заходьте.
У нас дуже висока температура.
Борис Тимофійович. Заходьте, так. Так, хто у вас хворий? Ти ви хворі? Що вам, що вам бракує?
Так.
Що у вас болить?
Голова болить.
Голова болить? Падали? Св...
Що?
Колись падали?
З другого поверха стрибав.
Свинку мали?
Не.
Свинку мали?
Не.
Кір, краснуху.
Не.
Нічого не мали? Добре, зараз будемо лічили. Так. Лягайте на спину. Лягайте на спину. Так, ви, Тимофійович, поки що ноги провіряйте. Провіряйте ноги. Понюхайте, чи пальці не смердять.
А що він таке має?
Лягайте. Лягайте вот так. Так, Тимофійович, Борис Тимофійович, беріть, беріть, будемо слухати живіт. Живіт і груди будемо так. Я його відкрив. Так, Борис Тимофійович. Так, все, вушко, давай вушко, ну слухай. Дихає? Дихає. Все добре. Так, я попальпую.
Ай, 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 ай.
Так, тут все нормально. Так, Борис Тимофійович, беріть укольчик. Беріть укольчик. Треба в попу дати укольчик. Сильний укольчик. Все добре. Так. Тою штукою провіримо температуру. Борис Тимофійович, провірте температуру. Температуру. Так, отут во. Все. Чик. Ану. Так, провіряй. Ану, дивимося, Борис Тимофійович. Яка чи висока. Так, я буду провіряти далі. Так, ногу. Так. О, Борис Тимофійович! Дуже нога болить. Дуже в поганому стані нога. Десь набряки, все. Треба ай-яй-яй познімати. Так беремо, значить, цим во гарно мазю тако намащуйте. Борис Тимофійович, намащуйте. Так, намащуйте. Так, тепер тут во бачиш, бачите, то прищик є, треба оцим пінцетом забрати, зажимом. Забирайте прищик. Забирайте так. Чик, о, все, витягнули, так. Витягнули. Так, бінт, бінт, давайте бінт. Де бінт? Де наш бінт? Ой, тут щоб кров капала. Сюди трошки, щоб намастити. Так, де ваш бінт? Тимофійович? Скоро, щоб рана. Рана не відкрилася, інфекція. Борис Тимофійович. Беріть, мотайте коліно. Так, беріть, помагайте мені. Борис Тимофійович, так. Я тримаю. Мотайте. Так. Оп, так. Подавайте мені. Подавайте. Так. Ногу, так. О. Все. Так. Все. О, ще один укольчик того ногу зробіть.
Ай.
Укольчик.
А, ви ще якраз Путіну зідасте. <laughs> Вже лікувати не треба.
Все, добре, так. Тепер тако закапайте йому носа. Цим носа закапайте. Так. І ще вушка. Для профілактики вушка. Вухо закапайте.
А ви термометр не вибрали.
Так.
Термометр.
І клізму, в дупу клізму зробити. Зробити в дупу клізму. Так, я його тримаю, щоб він не втікав. В дупу твого, твого в дупу.
Все, зробили клізму.
А термометр.
Так, щоб нічого не витекло, щоб какашки не витекли. Поставимо утку. Так, і най гріється.
Ай, больно прийшло.
Ой, най гріється, дайте йому між ноги, хай гріє. Хай пісюна гріє. Грілкою. Все. Щоб було тепло, так.
А термометр.
Значить так. Виписуємо рецепт. Термо, а ну дивимося, температура. У, яка висока. Дуже висока температура. Значить, треба подихати свіжим повітрям. Дай йому маску, а цим качай. Хай тримає маску, ти качай. А ми поки що рецепт будемо виписувати.
Де? Де? Де качати? Де як
Так. Кажи, спокійно, не рухайтеся.
Де по де по покину.
Так, і що, що, що Борис Трофімович думаєте, що він, коли він виздоровіє, а?
Ай!
Скільки, на скільки йому лікарняне писати? А? На скільки днів?
Чим?
На три дні?
Так.
Ну, три дні ми вас з школи звільняємо, а потім до школи йти. Довго не лежати, все. Все, Борис Тимофійович, давайте сюди. Пишіть йому цей, пишіть йому тут во лікарняне, то пишіть. Пишіть. Ви, ви професор, ви знаєте. Так, пишіть. Пишіть. Гострий грип. Гостре вірусне захворювання пишіть. Так, все, є. Пишіть три дні. Три дні. Три дні звільнений від школи. Так, все. Так, то вам карточка. Тримай, відкривай рот. Зуби, зуби, вам не можна в руки брати. Тримай в зуби. Так, на цьому листочку пишіть рецепт. Так, пиш... Анальгін. Три рази в день. Пишіть.
О, диви.